Всім привіт. В общем, сьогодні такий вроде би ловкий деньок. Сонечко. Е, Ну, тепленько, в принципі, якби не дуже прям, щоб і жарко, ну і не дуже холодно. Не знаю, десь градусів двадцять вісім до тридцяти було сьогодні. Зараз на даний момент, не знаю, градусів двадцять шість, мабуть. Вітру немає зовсім. Ну, такий дуже-дуже легенький, якраз тільки бризкать. Так що виїхали ми. Та можна бачити, в принципі, трактор з оприскувателем. Щас покажу, тут бочка у нас. Ну, так як завжди, цим драконом ми воду веземо, тим бризкаємо. Е, Бочка наша двохкубова із оприскувателя О П дві тисячі. М, Якби в планах є її оцю бочку прямо і задействувати, щоб це іменно був оприскуватель, тільки ход переробити, бо виходить, цей ход, по-перше, вузький і бочка висока. Ну, він такий опасний в транспортировці, скажімо так. Зараз на даний момент, коли дороги немає, ну не то, що немає, вона якби є, ну просто вона дуже сильно крива. Після гусянки, після всього, після дощів і, ну, тяжелої техніки, скажімо так, дороги немає, щоб протягнути. Ось, допустим, покажу. Оце так бочку хлопці тягали, що муляка була он даже на цей, на осі. Оце по, по навіску, так, коротше, оце все у болоті, допустим. Це ми так їздимо на поле бризкать. Ну, на даний момент, допустим, ми бризкаємо. І ось, ось видно. Це зараз вже не дуже димить. Де воно, допустим, я якби не знаю. Но до цього диміло на порядок е, сильніше. Та видно. Звісно, качество відеосйомки я е, изначально занизив для того, щоб було низьке, для того, щоб швидше його загружати якби в інтернет е, відео саме. Із-за цього і таке погане качество відео. М, Можу і лучше знімати, але немає можливості його загрузити хорошо на YouTube, скажімо так. Е, Подсолнух сіяли, я не знімав. Один подсолнух сіяли, так взагалі там знімати не цей. Не то, що не можна, навіть не хотілося, скажімо так, е, наскільки прям е, атмосфера така, що тільки приїхали з того краю, ну, допустимо, де трактор зараз на даний момент знаходиться. Ми з отуда досіяли, приїхали сюди, де знаходжусь я і цей трактор. Ну, це не на цьому полі, це я образно показую. І в ту посадку почалися прильоти. Ну, бистренько переставили сівалку, полежали під трактором.
Щоб же ж не вбило, слава Богу, і бистренько додому. Точно так само бистренько ми отбризкали, поїхали, а там якраз весело. Ну, коротше, отак. Там соняшок, звісно, на порядок ярче вже, бо він первіший сіявся. Тут ми ждали, тут, коротше, виходить, соняшник по соняшнику, ждали падалику, бо вона була під євролайтінг, і ці соняшники теж під євролайтінг. Тобто, якби, євролайтінг по євролайтінгу, кажуть, херня, типа не бере падалицю, все воно бере, ну не цей. Трошки не з такою скоростю, скажімо так, а так все воно бере. Посів тут дуже поганий получився, так як вроді би і не спішили на отдаленки, тут, скажімо так, більш тихіше, спокійніше. По цьому всьому поводу можна, ну, довше тут пошаритися, скажімо так, на цьому полі. Ну, якось непонятна земля була, і все время пікала-пікала сигналізація. Коротше, такі посіви, що їх навіть стидно показувати. Вроді би і нормальні, але якби є куча нюансів і куча но. Ось зараз ловко димить. Вилив десь, виходить, сто тридцять, десь отако до ста сорока літрів. В принципі, я ж кажу, тут нас це все устраює. Ця, цей вилив іменно на цьому полю, то можна і додати, скажімо так, цього виливу. А там, де треба нам було вилив маленький, там ми робили маленький вилив, десь сто літрів на гектар получалось. Хімію лили як на... Ну, льємо хімію на гектари, не на воду. Бо є, розказують, як отжет форсунки і прям економія в цьому, в гербіцидах і всьому остальному, в хімії, скажімо так. Ну, це все, ну, ну бред повніший, яка може бути економія в хімії, якщо хімія, що самоліт бризкає п'ять літрів на гектар, там, грубо говоря, води він там тратить. Ну, може, я дуже за цей, ну ви мене поправте. Ну, хімії як сипали Грандстар, допустим, двадцять п'ять грам на гектар, так і сиплять. Ну, ніяк не пів грама, допустим, бо води там п'ять літрів. Так що, ну так, соняшник росте, в принципі, є трошки даже реп'яшку. Тут, виходить, Було глибоке рихлення, потім соняшник, потім весняна дисковка. Сюди сипали удобрення, там розбрасувателем було відео на каналі. Сипанули удобрень і задіскували. Потім було дві культивації, ждали падалку і бур'яни. Якраз там пройшли ловкі дуже класні дощі. Це все діло піднялося, бур'янець цей виліз, і ми зробили посів. Ну, скажімо так, ось на даний момент ось один рядок дуже широкий, і далі вроді пішов хороший. І ось другий. Получається, земля була не наскільки прям, щоб сира, що це, ну, як грязюка, а просто вогка земля. І виходить, набивало, набивало, набивало на сошничок, там є такий язичок знизу. І оце отакі, отакий ліс насадило, виходить. І як можете бачити, вони тонка ножка в них і дуже-дуже сильно густо. Ну, лучше густо, чим взагалі ніяк. Допустим, якби є такі, що ось такий прям широкий рядок, чуть ли як не кабачки якісь ростуть. О, а далі, далі нормально. Хоча тут ось просів получився. Ну, скажімо так, лучше такий посів, чим взагалі ніякого е, посіва в цьому році, скажімо так. Так що, отак. Так десь і работаємо. Отакий цей звір. Так що будемо далі працювати. Коментуйте, ставте лайки, пишіть. До нових встреч.